Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт-практик. Сьогодні ми поговоримо з вами про втрату і про горювання. Смерть приходить до нас незаплановано і руйнує наші мрії, наші бажання, наше життя. Ми не можемо контролювати смерть, але ми можемо впливати на наш психологічний стан і краще розуміти, як собі допомогти. При горюванні люди проживають 5 основних етапів. Перший етап – це шок і заперечення. Ми не можемо прийняти даність, ми не хочемо вірити в те, що сталося, і ми живемо з певною надією, що щось зміниться, інформація була неправдива, або щось можна зробити для того, щоб врятувати ситуацію. Далі це у нас відчуття агресії, злості і інколи відчуття провини. У нас такі запитання виникають, чому так сталося, чому саме з цією людиною, чи зробив я все потрібне і необхідне. І це нормально, хочеться все руйнувати, ламати і мститися. Третій етап – це етап депресії. Дуже часто людина починає забувати про себе, можуть бути різноманітні психологічні розлади, не хочеться їсти, не може людина спати і постійно перебуває у пригніченому стані. Негативні думки і навіть можуть бути суїцидальні думки. Далі людина проживає етап горювання, горя, коли вона все ж таки розуміє, що є так, як є, і ситуацію не змінити. Так, як було раніше, вже не буде, і треба жити по-іншому. Це найголовніший етап, оскільки приходить усвідомлення реальності. І останній етап – це прийняття, коли людина розуміє, що треба вчитися жити по-новому, є світла пам'ять в душі про цю людину, і відносини переходять на інший рівень. Це процес, який займає довгий проміжок часу, всі ми різні і у кожного це індивідуально, але з досвіду скажу, це може займати до 2 років. Інколи людина може застрягати в одному чи іншому етапі, і дуже добре в таких випадках звертатися до психолога і психотерапевта. Якщо вам потрібна допомога, всі мої контактні дані будуть під цим відео, а я вам бажаю миру та добра.